Вони разом 4 роки, але війна постійно відтерміновувала їхнє весілля. Однак сталася подія, яка змусила жити вже і зараз. Військовий Ярослав ледь не втратив свою кохану Оксану після російської атаки на Львів. Це сталося 21 серпня. Жінка спокійно спала у будинку, який пара не так давно придбала, як раптом тривога. Оксана лише встигла спуститися на перший поверх, і ворожа балістика влучила у помешкання.
Я не чула нічого. Я проснулася, коли прийшло ваше повідомлення: увага на Львів, дві ракети. І після того все почалося.
Ярослав примчав до коханої в лікарні із важливим рішенням. Вони будуть разом попри війну та атаку. І от тепер, через 2 тижні, пара вже стоїть у ратуші та зворушливо надягає один одному омріяні обручки.
Я в першій черзі поїхав на фронт. Потім був момент, коли була в мене відпустка, і я приїхав і попросив вийти заміж за мене. Але чекали на закінчення війни, щоб відсвяткувати цю подію.
Зараз ми живі, а завтра хто його знає. Треба жити і насолоджуватися, поки ми живі.